Сучасна мамопластика. Сучасна мамопластика має тенденції до натуральності, до природнього вигляду. Я скажу вам відверто, що коли я розглядаю свій архів, дивлюся на фотографії дівчат, прооперованих нами там п'ять, десять, сім років тому, я іноді сам не можу встановити, які імпланти були застосовані, чи круглі, чи каплевидні. Всі вони виглядають досить природньо, пропорційно. Природні нормальні груди можуть бути з імплантами, просто імпланти треба правильно підбирати. І е, підбираючи імпланти до кожної конкретної ситуації, ми враховуємо кількість тканин молочної залози, е, товщину е, жирового шару під шкірою, да? Займається людина спортом чи ні, форму грудної клітки, ну і е, дійсно по бажанням ви хочете більш повне декольте чи більш е, спокійне, я скажу так. Тому на консультації, враховуючи ці всі пункти, ми визначаємося, які імпланти краще будуть конкретній особі носити і радіти.